Ми розуміємо, що на сьогодні рекомендацій дуже багато. Вносьте фунгіциди перед початком опадання пелюсток, вносьте фунгіциди після. Все-таки в умовах західного регіону. Як найкраще для виробничника внести фунгіцид, ну, щоб попасти просто в десяточку? Кінець цвітіння, середина цвітіння чи початок цвітіння?
Ну, в типовий рік, коли в нас є високий потенціал врожайності і, відповідно, велика біомаса ріпака, коли є стабільні, відносно високі температурні режими, ми рекомендуємо захищати ріпак двохразово і господарства технологічні, які претендують на врожайність 4,5 і вище тони з гектара, запланували і в поточному сезоні двохразове внесення фунгіцида, тобто або це, наприклад, два рази пропульс по 0,8 літра на гектар, або фокс на перше внесення, пропульс на друге внесення. Тобто багато хто планував двохразове. Але на сьогодні ріпак в такому стані, що потенціал, бачимо, що мінімум на тонну буде менше, ніж попередні роки. Тому багато хто задає питання, а чи треба нам двохразове внесення. Ну, зважаючи на погодні умови, перше внесення, яке ми рекомендували, ну, скажімо, 7-10 днів після початку цвітіння внесення фунгіцида проти склеротинії, воно насамперед спрямоване, але умов для розвитку склеротинії в поточному році ми не бачимо, тому що навіть якщо є десь волога, де випало навіть більше опадів, але немає температури, склероції в таких умовах, як правило, проростати не будуть. То, як на мене, в поточний рік я би спрямував ресурс на кінець цвітіння для захисту від альтернарії, для того, що є багато абортованих стручків, які будуть джерелом для початкового розвитку альтернарії. Крім того, будемо захищати в цей період від тої самої проблеми, про яку ми вже говорили, від борошнистої роси, яка запас інфекції якої є в посівах. Тому на поточний рік моє бачення, що треба одноразово працювати на кінець цвітіння, щоб витримати ще той період, регламентований до збирання врожаю не менше 30 діб, який є для більшості зареєстрованих препаратів для внесення.